Всіх вітаю на нашій сторіночці. Вашій увазі така кнопочка. Бачите, вона доволі така велика на фоні моєї руки. Великі кнопки, великий дисплей. Давайте ми зараз ото поклеїмо, і я вам спробую показати, чим вона е, насправді така цікава. Перша особливість — це розміри, дуже класний динамік, такий гучний. І е, камера, не знаю для чого вона, але є. Другий е, момент — це те, що вона має роз'єм зарядки вже Type-C, зручно, відповідно, не ламається як micro U S B, теж перевага. Далі, дивіться, тут включається ліхтарик. От на фоні, дивіться, який він потужний. Справді, дві таких от діодні, два діодні е, ліхтарі. Такий точковий ефект створюють. Капець. Далі, що ще класного я побачив в даному телефоні. Це його еф ем радіо. Він грає просто без антени, без нічого. Хто десь має роботу, яка потребує от, от такого от розважайчика, як назвати. Це сам прикол в тому. Давайте комплектацію. У нас є зарядка і є отакий перехідник. Ви скажете, а що це? А це просто перехідник, його втикаємо в телефон, тут на виході U S B, і він працює як павербанк, тут три тисячі міліампер батарейка. Тому, хто шукає щось недороге за невеликі гроші, але потужний кнопковий телефон, звертайтесь, маємо в наявності.